Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Це був матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи, матч відповіді двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять перший рік. Донецький Шахтар на ен ес ка Олімпійському, команда Луїша Каштру приймає Маккабі Тель-Авів. один нуль! Шахтар Донецьк перемагає. Єдиний м'яч забив на шістдесят сьомій хвилині матчу Жуніор Мораес. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. Ну давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Шахтар Донецьк, Луїш Каштру, головний тренер команди, чотири один чотири один, стартова розстановка в української команди. Анатолій Трубін у воротах, Вітал Кривцов Сергій, пара центральних захисників, Микола Матвієнко Додо по флангах, Майкон, центральний опорний півзахисник, Марлос Патрик, центральні атакувальні півзахисники, Манор Соломон Тайсон по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка української команди. Патрік Ван Ловен, головний тренер Маккабі Тель-Авів, чотири два три один, стартова розстановка в ізраїльської команди. Тененбаум у воротах, Тібі Ернандес, пара центральних захисників, Жеральдеш Саборіт по флангах, Перец Глейзер, центральні опорні півзахисники, Голаса, центральний атакувальний півзахисник, Бенхаїм Хозес по флангах та Пешич у нападі. Це стартова розстановка Маккабі Тель-Авіва. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, дуже непоганий, в принципі, старт від донецького Шахтаря. Вже на шостій хвилині матчу українська команда створила непоганий шанс. Дуже здорово вдалося вийти з-під пресингу Маккабі. Дуже здорово Манор Соломон віддав передачу на Марлоса. Марлос відключив ем, Додо. По правому флангу. Додо пробиває, не влучає по воротах Додо. Непогана атака донецького Шахтаря на перших хвилинах матчу. В принципі, Шахтар доволі таки непогано виглядав на старт та матчу. Непогані були перспективні атаки в української команди. Пригадується дальній удар Тайсона та добивання Миколи Матвієнко на двадцятій хвилині матчу, коли Тайсон дуже здорово пробивав, воротар Маккабі врятував ем, відповідно ізраїльську команду і потім добивав Миколу Матвієнко, але не забив. На двадцять третій хвилині ще один шанс був у донецького Шахтаря. Манор Соломон перехопив м'яч, віддав передачу на Марлоса. Марлос пробиває на двадцять третій хвилині матчу, трішечки не влучає Марлос. Браво Манора Соломону, виграв ем, Манор боротьбу на правому фланзі, скинув на Марлоса, і Марлос трішки не влучив по воротах. І десь наприкінці першого тайму Маккабі справді дуже хороший відрізок ізраїльська команда провела. То й вдалося заробити на тридцять дев'ятій хвилині матчу ізраїльській команді.
Ідеальна подача з правого флангу. І справді дуже хороша справді така подача на ближню стійку. Удар по воротах, поперечка, добивання, стійка! Відбивається Шахтар! Відбивається Шахтар! Пешич пробиває в стійку, а в поперечку пробиває, якщо не помиляюся, то Ернандес. Ернандес пробив поперечку. Потім було добивання від Пешича, але забити не вдалося Маккабі Тель-Авіву. Не вдалося Маккабі забити. Шахтар, відповідно, витримав цей натиск Маккабі, тому що Маккабі справді кінцівку першого тайму Маккабі забрало і справді. У Маккабі було більше справді моментів, і Маккабі Тель-Авів, і справді команда ну, ініціативу перехопила. Хоча, в принципі, Шахтар Донецьк розпочав, в принципі, цікавіше, я вважаю, аніж Маккабі Тель-Авів. Ось. Ну, перший тайм, відповідно, завершиться. Перший тайм, відповідно, відповідно завершується. нуль нуль, по сумі два нуль, тому що Шахтар, нагадаю, виграв у першому матчі в Ізраїлі Маккабі з рахунком два нуль. Тоді, до речі, у сезоні двадцять двадцять один ще існувало правило виїзного м'яча. Тому цей м'яч, він мав, ось ці два м'ячі, які Шахтар забив на виїзді, вони мали велике значення. Блекман, Бітон, Рікан, Геррера вийдуть, відповідно, Маккабі Тель-Авіва, Маркос Антоніо, Т Т, Віть Корнієнко, Євген Коноплянка та Фернандо вийдуть в донецького Шахтаря на другий тайм. Е, і справді, Маккабі, да, Шахтар більше володів м'ячем, більше українська команда була на м'ячі, але перевага була не така та й велика, і справді, Шахтаря за контролем м'яча. Маккабі дуже здорово, е, Маккабі виглядало, і справді, але ось вона, шістдесят шоста хвилина матчу. Додо! Додо! По правому флангу дуже здорово підключається бразилець. Відіграє на Т Т. Т Т заходить у майданчик. Збиває Т Т футболіст Маккабі Тель-Авіва. Пенальті! Пенальті! Призначає суддя Т Т, який вийшов на другий тайм пенальті та заробив. Т Т зробив пенальті. Збиває того футболіст Маккабі Тель-Авіва. І суддя вказує на одинадцятиметрову позначку. І суддя вказує моментально на одинадцятиметрову позначку. А порушував та правило Саборіт, якщо не помиляюся. Може, друзі, помилятись, але якщо не помиляюся, то саме він. Правило порушує, в будь-якому випадку суддя призначає пенальті. Т Т. Т Т. Вдається заробити пенальті, Т Т. Справді, Т Т дуже здорово пройшов футболіста Маккабі Тель-Авіва. І заробив право на пенальті. І, до речі, правило, скоріш за все, порушував е, Бенхаїм. Суддя призначає право на пенальті, шістдесят сьома хвилина матчу. Жуніор Мораес підходить до одинадцятиметрової позначки. Жуніор Мораес. Жуніор Мораес. Чекає свисток судді, розбігається, б'є Жуніор Мораес.
Гол! Гол! Жуніор Мораєс! шістдесят сьома хвилина матчу, один нуль! Шахтар виходить уперед в надскладному матчі. один нуль! Рахунок стає на користь української команди та три нуль по сумі двох матчів у протистоянні. Жуніор Мораєс реалізовує пенальті та виводить українську команду вперед. Чітко б'є Жуніор, чітко б'є Жуніор Мораєс, б'є в дальній кут. Вратар стрибає в, в правий від себе кут, Жуніор б'є в лівий. один нуль! Шахтар виходить вперед. Потім е, хороший шанс був Гереро. Гереро, який нині зараз є футболістом київського Динамо. вісімдесят шоста хвилина матчу. Гереро виходить один на один, один на один, б'є Гереро! І не влучає по воротах Гереро. Справді, хороший був шанс у Маккабі, хороший був шанс у Маккабі для того, щоб рахунок у матчі зрівняти, але Гереро трішки не влучає по воротах. В кінці кінців Шахтар е- дотримає цей результат один нуль і по сумі три нуль українська команда виходить до однієї восьмої фінала Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять один. Жуніор Мораєс приносить Шахтарю неймовірно важливу перемогу. Друзі, ну ось, до речі, вона та статистика. дванадцять чотирнадцять удари. Ну, удари в площину якось було мало, обох команд два один, п'ятдесят вісім сорок два контроль м'яча. Українська команда перевладіла ізраїльську команду, але за кутовими перевага просто неймовірна. Маккабі сім нуль. сім нуль за кутовими. Знаєте, друзі, якщо брати підсумок цього матчу, ну, в принципі, я вважаю, що нічия, напевно, більш таким рахунком була б більш справедливішим, але Шахтар перемагає, ну і не скажеш, що це не по ділу. Команда Луїша Кастро показала характер, тому що справді Маккабі в якийсь момент е, ізраїльська команда заволоділа ініціативою, тому що Шахтар взагалі перші хвилини за Шахтарем були, але потім кінцівка першого тайму Маккабі там такі моменти пішли і справді. І була паніка невеличка у Шахтаря, але потім у другому таймі вдається зробити пенальті Жуніор Мораєс, Жуніор Мораєс! Ось цим забитим м'ячем знову трішки заспокоює гру, і Шахтар вже далі, в принципі, непогано виглядав. Ось. Що, друзі, передаємо цей матч Шахтар Донецьк Маккабі Тель-Авів один нуль на користь української команди рахунок. Друзі, вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей!